Вітаю вас, Ола, я Nadiia Vasylchenko і хочу з вами по гарячим слідам поділитися, щойно я вийшла з відкритого уроку, який я проводжу в рамках двомовного розмовного клубу, і розказати вам, що це воно таке. І я з вас усіх щиро запрошую, якщо ви вивчаєте іспанську мову, це хороший ресурс для того, щоб її підштовхнути до того рівня, який вам потрібен. І клуб de Conversación – це чат у WhatsApp, в якому на 12 лютого 2025 року 183 учасники. Тому, якщо ви все-таки вирішите доєднатися, зразу поставте його на беззвучний режим, оскільки люди з усіх країн світу, з яких тільки можна уявити, і говорять постійно. Так от, що це за клуб такий, для чого він існує? Я його створила для тих людей, які вивчають іспанську, для українців, які вивчають іспанську, і для іноземців, для яких рідною є українська, і вони цікавляться українською. Я за фахом викладач української мови як іноземної, тому в мене іноземних студентів дуже багато. І я знаю, як поєднати обидві ці мови, щоб усім було легко вивчати. Тому я створила такий клуб для практики. Яка від нього користь? Ну, по-перше, це унікальний клуб. У нас люди з різних куточків планети, і всі ми вивчаємо мову. Ми всі її удосконалюємо, тому помилятися дозволено. Ми пробуємо, ми вибираємо, ми просимо про допомогу. І оскільки я в цьому чаті модератор, я завжди пильную, щоб там було все красиво, акуратно. І мені здається, що я змогла створити таку атмосферу. І оскільки це не якийсь там клуб, де ми вивчаємо правила, робимо вправи, це саме живе спілкування, через це ти запам'ятовуєш граматику і слова нові значно простіше. Я зразу вас попереджаю, коли ви додаєтеся в клуб цей, в чат, ви бачите дуже багато повідомлень, вам їх не треба читати. Якщо хочете, читайте. Я знаю таких людей, які роблять конспекти. Його перевага зовсім не в цьому, щоб брати участь у кожній розмові, яка там заводиться. Хоча ви, перечитуючи, дуже багато для себе знайдете якихось нових структур граматичних, якихось слів, якихось виразів і можете собі розшифрувати і так попрактикуватися. Перевага цього клубу в тому, що ти можеш час від часу заходити в чат і просити про допомогу. Чому? В чому допомогу? Наприклад, у вимові. От хтось не знає, як прочитати якесь конкретне слово чи якийсь конкретний вираз. Носії просто з величезною радістю потім надсилають свої аудіо і пояснюють, що це читається ось так, в такому-то регіоні читається так. Вимову можете тут попросити теж своє аудіо відправити і попросити виправити вашу вимову. Значення слів. Іноді буває так, що жоден перекладач, жоден словник не дає вам значення якогось дуже специфічного слова або якогось регіонального слова. Цей чат існує для цього. Ви можете прийти і просто спитати про це слово, прочитати тільки відповіді для вас і піти, не витрачаючи свій час на інші розмови.
Питання культури. От ви зіткнулися з якоюсь такою ситуацією і думаєте, чи це щось таке, що зі мною лише трапилось, чи це просто у них інша ментальність. Ви приходите і запитуєте. Граматика, якщо якесь правило, ну не йде, ви не розумієте, чому ось тут так кажуть. Прийшли, запитали, отримали розлогу відповідь. Я показую вам тільки маленькі шматочки, насправді в чаті постійно якісь розмови йдуть, ви можете переконатися особисто. Також я знаю, люди використовують цей чат для того, щоб от вони написали якийсь текст і просять, щоб носії його виправили. І це можна робити анонімно, ви надсилаєте текст мені, і я кажу, ось так і так, треба перевірити. Або безпосередньо ви кажете, перевірте, будь ласка, мій текст, якщо ви не соромитесь, так? Ну, переважно люди не соромляться. Отже, для цього можна використовувати. І найосновніше – це те, що коли ви пишете українською, ви допомагаєте студентам з інших країн, які вивчають українську, саме в її вивченні. Коли ви пишете щось, пояснюєте щось, ви спонукаєте їх володіти. І в Латинській Америці, я не знаю, як в Іспанії, бо я живу в Чилі, в Латинській Америці величезне засилля російської пропаганди, тому я намагаюсь підтримати оцей інтерес до української мови усіма можливими способами. Пам'ятайте, що я викладачка української мови як іноземної. Я працюю в цьому. І тому мені так приємно, коли українці спілкуються, пишуть, допомагають, пояснюють. Бо коли жива людина тобі пояснює, це одна річ, коли вчителька – це зовсім інша річ, коли читаєш ти в інтернеті – це п'ята річ. Тож також я знаю, що через цей клуб утворюються нові знайомства, якась підтримка. І не тільки між тим, хто вивчає, і тим, хто є носієм, а ще й між, наприклад, українців в різних країнах. Знаходять один одного, там якась допомога з документами, допомога про інформацію, інформація потрібна, не знаю, де краще жити, такого плану. І щоразу людей більше, щоразу більше інформації можна знайти, або буквально ви можете собі якийсь свій варіант придумати, як вам може допомогти спільнота людей, об'єднана одним і тим же вивченням української та іспанської мови. Чому цей чат зручний? Тому що ти можеш в будь-який момент щось написати і точно отримаєш відповідь. Коли ти пишеш, а не говориш безпосередньо, у тебе є час подумати, так, перевірити граматику там свою. Ти, слухаючи реальні відповіді, читаючи реальні відповіді реальних людей, ти розширяєш свій словниковий запас і підтримуєш мотивацію, бо коли ти бачиш, що хтось на іншому боці планети говорить українською, хай з помилками, ну тренується, ти теж кажеш, ну хіба я не вивчу це дієслово, хіба я не зроблю якісь там вправи з іспанської мови, давайте, come on. І якщо вам цього мало, щосереди я проводжу відкриті уроки. Вони абсолютно безкоштовні, тому що я обожнюю ці уроки. От якщо ви прийдете на якийсь такий урок, ви теж закохаєтеся. На таких уроках є два типи учнів або асистенти, учасників. Це ті, які приходять просто послухати, і ті, які є моїм головним героєм. У мене є лист очікування, тобто ви записуєтесь, я вам кажу, в який день буде ваша черга, ви тоді вже будете підключатися і ви будете моїм головним героєм. І я працюватиму саме з вами, саме на вашому рівні, саме з тої граматики і з тої лексики, яка вам потрібна на даному етапі.
Інші люди, які присутні будуть, вони будуть нам допомагати. Так, от ви хочете щось зрозуміти, і це зможуть вам пояснити носії. Не тільки я, вчитель, а й носії. І також я можу провести парний урок, коли хтось, хто вивчає українську, хоче зустрітися з кимось, хто вивчає іспанську. Такі уроки теж у мене вже на каналі є, вони були. І це безкоштовно, абсолютно, як я вам вже сказала. Для вас це буде суперкрута практика, оскільки не тільки з учителем працюєте, а з живими людьми, які іспанською володіють з дитинства. І вони там вже на вас якось будуть реагувати. І ви за цією реакцією зрозумієте, наскільки ваша іспанська ефективна, скажімо так. Отже, кожному студенту, який бере на себе таку, який дуже сміливий і хоче бути моїм головним героєм, я надсилаю презентацію, в якій є посилання, якісь списки слів, якісь граматичні правила, те, що цій людині потрібно. Оскільки я презентації розробляю конкретно під кожен запит, то ви його собі забираєте, якщо ви мій головний герой. І завжди ці уроки можна передивитися в запису, проаналізувати, подивитися, які там були помилки, що я не зрозуміла, коли до мене говорили носії і так далі. День середа, годину вибирає головний герой, так? Але завжди день середа. Це може бути рано, пізно, там, в залежності від того, де ви знаходитеся. Отже, для чого ці уроки? Вони знімають, я вам обіцяю, це просто магія якась, <laughs> знімають страх говоріння. Вони привчають прислухатися до різних акцентів і до різних темпів мовлення, оскільки студенти, які приходять, або учасники, які приходять, вони всі з різних країн і всі говорять по-різному, у всіх різний соціокультурний рівень, і це дуже багатий досвід. Покращують такі уроки сприйняття мови на слух, розширюють словниковий запас, ви не уявляєте як, допомагають почати вловлювати граматику не тільки з підручника, а й з реального спілкування. Ну, як я вже казала, прослухати запис, подивитися все, що вони сказали, свої слова теж прослухати, проаналізувати, це дуже допомагає вийти на новий рівень. Отже, якщо у вас ще залишилися питання про те, що це таке розмовний клуб, що з ним робити і як взяти участь у відкритих уроках, будь ласка, напишіть мені на електронну пошту, яку ви зараз бачите на екрані, або за посиланням під відео долучайтеся до чату і подивіться записи інших уроків, які вже відбулися. І приходьте, будь ласка, я буду дуже-дуже рада вас бачити. Це все. Я побігла на наступний урок. Бувайте! Hasta luego!